27 рішень ухвалили 4 лютого у ході виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Чергове засідання провела міський голова Ольга Попенко. На розгляд членів виконкому вносили 29 питань, та два з них були зняті з порядку денного для більш детального вивчення. Представники двох приватних тепловидобувних фірм пропонували встановити тариф на тепло. У членів виконавчого комітету виникла низка технічних питань, тож, відповідно рішення, ці проєкти відкладено на час уточнення та доопрацювання. Серед питань, котрі підтримали – виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Дане фінансування призначене для відшкодування витрат на гідне поховання воїнів, прилучан, котрі загинули, захищаючи Україну. Раніше сума допомоги складала 20 тисяч гривень. За пропозицією міського голови Ольги Попенко розмір фінансування збільшили до 30 тисяч гривень. Дану пропозицію підтримали одноголосно. Погодили члени виконкому і встановлення меморіальних дошок трьом героям Прилуцької громади.
А саме Руденку Олегу та Панченку Дмитру на фасаді будівлі гімназії номер 2 та загиблому захиснику Матвєєву Сергію на фасаді будівлі гімназії номер 13.
Про хід виконання указу президента України про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів місцевого самоврядування звітувала Людмила Пашук.
Хочу зауважити, що протягом 2024 року всі заплановані заходи, які планувалися в роботі із зверненнями, були виконані. Прошу підтримати проект рішення та затвердити план заходів на 2025 рік.
Заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль представив членам виконкому питання про минулорічну роботу комісії з перевірки стану військового обліку призовників і військовозобов'язаних на підприємствах, в установах та організаціях, що перебувають на території міста. Зазначає, це щорічна процедура.
На початку 2024 року ви приймали таке відповідне рішення про проведення перевірок на підприємствах, установах нашого міста щодо стану ведення військового обліку на них. У нас було проведено 5 перевірок, всі вони проведені відповідно до плану, таких суттєвих зауважень немає. Акти всім були підприємства надані вчасно. Дай Бог, і в цьому році стан ведення військового обліку буде у нас в нашому місті на доброму рівні.
Відповідно плану виконують і рішення виконавчого комітету щодо популяризації та функціонування української мови. Як зазначила доповідачка Олена Олександрова, на сьогодні активно працюють у цьому напрямку.
В бібліотеці імені Забашти працюють на сьогодні курси з української мови, працює клуб літературного слова, і всі бажаючі прилучани можуть поновити свої знання з української мови, Це відкритий доступ є як і у прилучан, так і внутрішньо переміщених осіб.
Також, згідно плану, у Прилуках минулоріч активно проводили заходи з відзначення подвигу ветеранів війни, проявлених під час захисту суверенітету, територіальної недоторканості та цілісності України. У ході засідання затверджено і суб'єкта господарювання, що здійснюватиме відпуск лікарських засобів за програмою «Доступні ліки». Міська рада провела конкурсний відбір. Перемогу отримало комунальне підприємство «Ліки Чернігівщини» Чернігівської облради. Виконуюча обов'язки директора міської дитячої лікарні Олеся Цибенко доповідала з двох питань – це затвердження змін до фінансового плану на 2024 рік, а також звіт про його виконання. Підтримали і проєкт рішення про взяття на облік дорожніх знаків.
Продовжує працювати комісія по обстеженню дорожніх знаків. На сьогодні в додатку показано ще 870 штук дорожніх знаків, які пропонується комунальному підприємству «Міськсвітло» взяти на облік, так як дане підприємство згідно статуту є утримувачем і балансоутримувачем <clears throat> дорожніх знаків.
На порядок денний вносили і питання про заходи щодо протидії поширенню пияцтва, алкоголізму та наркоманії серед населення міста, доповідала Юлія Касьян, директорка Центру соціальних служб.
Населення міста за 2024 рік. Відповідно до плану, всі заходи, які були в ньому передбачені, у 2024 році були виконані. На 2025 рік передбачено план, у якому на один пункт більше, тобто 16 пунктів. Пункт, який новий, це номер 13, його внесло управління освіти. Це буде акція, яка буде проводитись у грудні 2025 року.
Міська рада фінансує витрати на поховання прилучан, що не мають постійного місця проживання. У ході засідання виконкому встановили розмір допомоги.
На виконання постанови Кабінету міністрів України номер 99 від 31 січня 2007 року на органи місцевого самоврядування покладено виплата матеріальної допомоги на поховання. Пропоную встановити розмір 4 тисячі гривень.
Члени виконкому ухвалили відповідні рішення із фінансових, майнових питань. Підтримали проєкти рішень, що стосуються містобудування та архітектури. На порядок денний вносили і низку звітів про роботу у минулому році. Підсумки підбивав і Микола Гайдай, начальник управління адміністративних послуг. Говорить, на сьогодні міський ЦНАП пропонує прилучанам понад 380 послуг. Всі вони були доступні та надавалися відповідно до законодавства.
Найпоширеніші з них в сфері реєстрації нерухомого майна, реєстрація бізнесу, реєстрація зняття з реєстрації місця проживання, надання послуг Держгеокадастру, паспортні послуги, послуги в сфері містобудування та архітектури.
Також приймали і письмові звернення. Протягом минулого року надійшли майже 25 тисяч заяв. 4 лютого звітували і начальниці загального відділу міської ради, відділу організаційної роботи, а також відділу звернень громадян. Більш детально про це дивіться у наступних випусках новин телеканалу «Прилуки».